Насправді можна почати з того, що ми досі не можемо усвідомити, що сказав президент Трамп щодо своєї розмови з Путіним. От ми зранку намагаємося розшифрувати текст в Нью-Йорк Пост. І от ви самі, як ви зрозуміли, була розмова чи не була? Говорив він про розмову чи не говорив?
А потрібно розшифровувати.
Ну, мені як журналісту не дуже якраз потрібно, але ж люди про це говорять, вони це обговорюють. Вони вважають, що в залежності від того, що відбувалося з ситуацією з діалогом Трампа і Путіна, можна зрозуміти, як буде у подальшому розвиватися сам цей трек перемовин між Москвою і Вашингтоном.
Для того, щоб розшифрувати Трампа, потрібен мінімум Ілон Маск зі своїм штучним інтелектом. <laughs> Йому це і потрібно доручити. Я виходжу з того, що спілкування відбувається. Я не знаю, чи там були розмови саме останніми днями, але навряд вони будуть їх афішувати. Це не потрібно ані Трампу, ані Путіну. Те, що Трамп, власне, згадав про це, я там дивлюся на англійську версію, виглядає так, що якісь розмови відбуваються, тим більше, що Кремль, який каже, що ми не можемо не підтвердити, не спростувати, це насправді найкращий варіант, яким чином не сказати нічого і підняти градус, градус інтриги.
Ну, вони навіть не сказали, що вони не можуть спростувати чи підтвердити. Пєсков сказав, що йому щось можуть не розповідати.
Це прекрасна історія, ну, ну чому?
Це теж якось, ну...
Ну, розважає, розважає публіку. Я...
Слухайте, ну от ми, ви жартуєте, ну ви професійний дипломат, я все ж таки професійний журналіст. Ми маємо якось це професійно проаналізувати, ні?
Ні, все дуже просто. Перше, контакти між командами відбуваються.
Поза сумнівом.
Відбуваються достатньо давно і відбуваються за декількома каналами. Скільки їх і які, ми точно з вами точно не знаємо, але якісь вони там, ми там, десь ми підозрюємо, десь ми знаємо, десь ми, напевно, не знаємо. Чи є спілкування на найвищому рівні, я виходжу з того, що так. Я не вірю, що Трамп і Путін не розмовляли після виборів. Я не вірю, що вони не розмовляли після інаугурації. Крім того, таке спілкування мало б бути, якщо виходити з їх понятійного мислення, точніше понятійної ментальності. А воно як у Путіна, так і у Трампа на абсолютно різний кшталт, але також понятійне. І перед тим, як говорити зі всіма іншими стосовно України, але також інших ключових, ключових питань, скоріше за все, вони б мали поспілкуватися. Тому, якщо ви питаєте мою думку, я виходжу з того, що спілкування було, і не один раз.
А навіщо тоді вони весь час готують якусь публічну розмову? Ну вони вже розмовляють і розмовляють.
Ні, вони готують, власне, особисту зустріч. Вони дуже чітко, от якраз про це вони дуже чітко говорять. І Трамп, і, власне, те, що там спеціально зливається навколо Кремля, вони говорять саме про особисту зустріч. І я виходжу з того, що ця, якщо ця розмова відбулася останніми днями, то одна з її тем була особиста зустріч, зміст, як її подавати, і, напевно, де і як. Ну, от приблизно така тематика, вона сто відсотків була присутня.
Може зустріч Трампа і Путіна відбутися і бути беззмістовною?
Звичайно, вона може бути емоційною, вона може там якось отак от в клеш вони мають війти, але, думаю, це їм не дозволять. Ті, хто готують цю зустріч, в Москві, я думаю, що проаналізували Трампа, його психологічну там портрет і так далі, і так далі. Все, що могли і все, що не могли. Я думаю, що вони провели репетицію для різних сценаріїв, вони провели такі моделювання цієї зустрічі.
Лавров грав Трампа?
Ні, навряд, Лаврову не довірять. Якщо ви мене питаєте, я думаю, що там є інші, хто насправді може сто відсотків Трампа зіграти, причому в різних іпостасях. Але я не виключаю, що хтось, навряд чи сам Трамп, але в оточенні Трампа вони теж цю зустріч розіграють. Ну, тобто, з точки зору можливих сценаріїв. Вони точно визначать теми, і вони точно визначать, де граємо, де не граємо. Ну, тобто, це питання того, де ми домовляємось домовлятися і де ми домовляємось не домовлятися. І навколо нас це ж ми там думаємо, що і хочемо, звичайно, щоб це були справжні переговори, а думаю, що знову-таки ані Путін, ані Трамп класичних переговорів за визначенням не хочуть. Вони хочуть домовитись, вони хочуть домовитись понятійно, вони хочуть домовитись політично, а після того розмовляти зі всіма іншими, як основні моменти цієї домовленості якось впровадити, реалізувати, або, якщо це навіть не лізе, спробувати надягти на голову всім іншим. Це не означає, що в процесі цих розмов домовленість ніяк не зміниться, вона може фундаментально змінитися, я це допускаю. Але це означає, що вони захочуть домовитися на двох. Я, для Путіна це взагалі класна історія, оскільки Для нього це непоганий сигнал всередині Росії. Не знаю, там, як там, для населення, там на першому каналі розкажуть, що потрібно, але для еліт важливий, для незахідного.
Тому що він рівний партнер Трампа.
Ну, звичайно. Ну, тобто все, все життя намагався з американцями розмовляти на рівних. І от тут сидять, розмовляють, зустрічаються. І він один із перших, з ким Трамп зустрічається, і готовий говорити з ним по всіх питаннях. Для незахідного світу це однозначно сигнал, і навіть не один. Для Європи це також сигнал, оскільки Путін нахабно, якщо хочете, хамськи тролить Європу. Каже там, я не пам'ятаю, що він казав, там, хвостиком махають, хвостиком, хвостиком, от, от це така історія, та.
Що вони всі прибіжають, при, можуть прибігти на та не з хвостиком махати, та.
Тому, от бачите, ви ж теж тролите Європу. У вас тут портрет Трамп є, Келлог є, Зеленський є, навіть Путін виглядає, а Європи немає. Тобто Європа з процесу зачищена, я жартую, <laughs> я, я не тролю еспресо.
У нас просто така тема.
Але якщо серйозно, в Європі всі не просто перелякані, вони нажахані. Оскільки будь-яка логіка сьогоднішньої адміністрації, як я її там сприймаю і чую з різних джерел, ну очевидно, що це не може бути якась там вже сформульована логіка, але тим не менше. Вони кажуть, ми домовимося, а ви виконуєте домовленість. Тобто, якщо там будуть якісь моменти по стримуванню безпековому, це ваша історія. Якщо потрібно платити, це ваша історія. Ну, звичайно,
Ну так це ж сказав Волц сьогодні, радник питань національної безпеки. Та.
ну, він сказав це дуже просто, але насправді це звучить на, на там, дуже багатьох публічних і непублічних майданчиках.
Він це публічно сказав. Да.
Тобто американська логіка дуже проста, і насправді я її поділяю. Вони кажуть, от Україна – це Європа, ви ж там починаєте там процес євроінтеграції, це ваша безпека, так ми можемо вам допомогти в тих питаннях, де ви не можете впоратись з Путіним. Але є питання, де ви, власне, їх маєте взяти на себе. І ці питання стосуються, в першу чергу, фінансової. Наскільки я знаю, американці дуже обережно і навіть неохоче ставляться до можливості якихось фінансових грантів зараз і в відбудову. Тобто вони кажуть там, інвестиції само собою. А от там грантова допомога ні, якщо є євроінтеграція, так для чого наша допомога? Вони розуміють, що потрібна військова допомога, і це не тільки постачання зброї, це там розвідка, логістика, те, що Європа не може зробити ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра. І от це лякає Європу, оскільки Європа хоче подумати над якимось контингентом, який би був тут у нас, але був без мандату для безпосередніх дій, я вже не кажу з російськими військами, а просто десь знаходитись і виконувати певну функцію, скоріше за все, допоміжну. Причому країни, які знаходяться біля нас, та сама Польща каже, тут, та якщо ми межуємо з Росією, так ми взагалі не, не, в, не в цій справі.
Не прийдемо.
Це означає, що ми боїмося і не потрібно на нас накладати ризики. А для Путіна це прекрасна історія, оскільки він бачить, що солідарність Європи через ці всі кола обговорення, вона сиплеться і сиплеться максимально, максимально швидко. І для нього отримати Європу, де буде а. популістський драйв, а б. зменшення солідарності і підтримки, для нього це насправді один з найкращих сценаріїв. А потім він з Трампом буде обговорювати, як поділити газовий ринок Європи. Оскільки Трампу потрібно експортувати скраплений газ, а Путіну потрібно просто качати газ. І в Європі є чимало політиків, і бізнесу, до речі, чимало, які сплять і бачать, що постачання газу за якимись знижками поновиться. Інакше вони вважають, що частина бізнесів буде просто переміщена з Європи. Тому, насправді, питань достатньо багато, але логіка американців, як на мене, станом на сьогодні, можливо, я там, і я напевно не знаю якусь частину цієї логіки, але загальна логіка дуже проста. Ми досягаємо якого, якийсь діл, цей діл понятійний, політичний. Європа, власне, бере на себе відповідальність за сталість цієї реальності, а ми якимось чином допомагаємо і можемо працювати далі на якихось взаємовигідних умовах, щось на кшталт цього.
Ну добре, але виникає питання, що для, для цього всього потрібно закінчити війну, ні?
Звичайно, і тут питання та основне, воно ж залишається. І ніхто поки що не чув, а що Трамп і його команда думає про головне питання, яке головне для Путіна, головне для нас, головне для європейців, це, власне, де ми будемо. Ми будемо на Заході, і як ми будемо на Заході? Ми будемо десь там вештатись, як певний варіант буфера чи щось такого. Щось таке на кшталт Фінляндії, тільки гірше. Фінляндія мінус, мінус, мінус. Зрозуміло, в чому історія.
Фінляндія, ви маєте на увазі післявоєнна Фінляндія, не сучасна.
Ні-ні-ні, в сучасної Фінляндії все нормально. <laughs> У них це єдина країна, до речі, європейська, кому вистачає і мізки, і мізків, і всього іншого для того, щоб вони мобілізувалися і навіть мали лайтову версію військової економіки. Жодна інша країна Європейського Союзу на це не тягне. Або це буде варіант якогось там поглинання Росією і переміщення в російську сферу впливу. Оце насправді фундаментальне питання майбутніх переговорів. Е, будь-яких переговорів, понятійних, політичних, там, міжнародно-правових. Хоча насправді я не думаю, що міжнародно-правова частина буде найважливішою в процесі майбутніх консультацій. І знову-таки, для Путіна поділити цю реальність і якось там сказати «ти мені, я тобі» з Трампом, це була б прекрасна реальність, це іміджева, це для нього часткова легалізація, про яку він мріяв. Він дивився в Сирії на свого Асада всі ці роки. І потім, коли Асад все ж таки поїхав завдяки деяким арабським країнам на засідання Ліги арабських держав, всі в Кремлі казали, ну бачите, хотіли вбити оцього Асада, а тепер він знову таки руку йому тиснуть, обіймаються, ну і цілуються, ну таке. Е, і Путін думає, що для нього це також наступить. Ну і є ще один дуже непростий і болючий для нас аспект. Він полягає в тому, що логіка Трампа – це завжди логіка накатити і логіка батога і пряника. Або я тебе грохну, або я тобі дам якусь там плюшку, а може дві плюшки. І я впевнений, що вони підготували там перелік ключових санкцій, по яких вони можуть рухатись вниз, там десь пом'якшити, щось відмінити. Що насправді дасть можливість російському режиму якось по-іншому не зітхати, а якось намагатися економічно збалансувати, збалансувати свою реальність. І насправді це в Вашингтоні навіть і вітається. Вони вважають, що якщо зняти частину санкцій, то Росія буде менш залежною від Китаю. Така логіка, вона доволі розповсюджена, ну, щонайменше серед республіканців. Це не значить, що всі так думають, але <clears throat> я знаю чимало людей, які так або інакше навколо цього будують логіку, чому санкції можуть бути посилені, щоб дотиснути, власне, Путіна до переговорів, але потім частину їх потрібно якось там зняти, скасувати, або взагалі там щось таке критичне пом'якшити. І ці розмови також ведуться.
Але Трамп весь час, коли говорить про закінчення війни, він взагалі не говорить про жодні параметри. Він говорить, що він хоче, щоб перестали гинути люди. Тобто там немає місця сферам впливу, але люди можуть не гинути, і коли Росія знаходиться в ролі гегемона для України і Європи, і коли Росія знаходиться поза Україною. В будь-якій ситуації можуть не гинути люди. Питання в якій?
А з точки зору переговорів і як вони мають вестися, Трамп поводить себе не просто раціонально, а, як я вважаю, майстерно. Тобто він не оголошує жодних сам ключових параметрів того, що він хоче досягти. Він себе не обмежує. Консультації ведуться не публічно, конфіденційно. І коли до чогось дійде, йому потрібно буде там десь дотискати, десь там щось здавати, він не буде затиснутий своїми заявами. От Кіс Келлог, який тут за вами, не фізично, <laughs> але віртуально, він теж доволі акуратно говорить. І взагалі американці е, дуже чітко погоджують е, меседжі, що і як, і коли вони насправді говорять. І коли ви чуєте щось нове, це абсолютно свідомий або зондаж суспільної думки, або розуміння, що і як потрібно вкинути. В Кремлі, як ви бачите, теж особливо ніхто нічого не говорить. Ну, тобто вони намагаються тримати всіх в стані підвішеному, в стані інтриги. І це, звичайно, нервує нас, це нервує європейців. Власне, нервує просто людей, які намагаються, як ви там, ми там починали жартувати, там, зробити дешифрування того, що каже Трамп. От я б цим в буквальному сенсі не займався і не шукав там детальні меседжі. Коли Трамп називає якісь цифри, це не означає, що ці цифри якимось чином там абсолютно відповідають реальності. Але вони добре діють на тих, хто підтримує Трампа, і не тільки на тих, хто підтримує Трампа.
Ну, пояснюють логіку.
Пояснюють логіку. А якщо вони пояснюють логіку, чому би і ні? А хтось підійде до Трампа з журналістів і скаже: пане президенте, а я ж думаю, що у вас тут нолік за це, а Трамп скаже, а звідки ви це взяли? А я думаю, що от так. Ну і хто буде далі з ним сперечатися? Так що, от, так як Трамп, власне, говорить, ну, з точки зору майбутніх переговорів, це доволі оптимальна стратегія. І він, до речі, не говорить, що конкретно, як, в якій послідовності. Це все буде обговорюватись не публічно. Тобто в цьому сенсі у нього є бізнес-логіка переговорів, і він непоганий переговірник. Питання лише, як він побудує ці переговори, і вони для нього абсолютно критичні. Він потім, ну, от він поки що намагався накатити на Канаду, накатити на Гренландію, на Панаму, на Мексику, на Венесуелу. Це принесло якісь перші, але дуже обмежені результати. Але про нас він говорив стільки раз і, власне, пов'язав своє его, там, свою повагу до себе, власне, свою політичну спадщину з цим, що якщо він це не зробить, то, власне, ставлення до нього обвалиться, і він прекрасно це розуміє.